Адаптер sport-RS485. Функція енергозбереження. Функція енергозбереження вимикає передавач тоді, коли немає комунікації по CRSF протоколу. Ось я вмикаю пульт. Ідуть команди керування, і автоматично передавач вмикається. Ось. Пішла робота. Я вимикаю пульт. Невеличкий тайм-аут близько 7 секунд, і передавач автоматично вимикається. Щоб це реалізувати, на платі є пад Enable, на якому плюс 5 вольт тоді, коли є комунікація по CRSF протоколу. Ось. Воно паяється на вхід Enable стабілізатора. Це оцей білий дріт. Ось. Вмикаю пульт. З'являється комунікація і вмикається стабілізатор.